Семью сюда,
Здрасте.
Зарегистрировались?
Вельмишановна громада, пожалуйста, подойдите сюда на площадку, чтобы было компактно в теньке и было проще общаться. Будем начинать собрание, несмотря на то, что кто-то опаздывает. И жителей микрорайона Днепровский, данного закапелка, Цареву Сергею.
Раз, раз. Доброго дня, шановна громада. Від імені ініціативної групи щиро дякую, що знайшли час і прийшли до нашої акції протесту, яка направлена на захист наших законних інтересів. Все ж, ви всі побачили, що зараз ні в районі, ні в Києві немає законної влади, яка виступає в наших інтересах. Знищуються всі інститути самоврядування. Не враховуються наші інтереси. Враховуються інтереси тільки бізнес-структур, як епіцентр та інші. Пропоную відкрити нашу акцію та наші загальні збори мешканців Дніпровського району та членів ОК Дніпровський. Слово передаю члену ініціативної групи Пустовойтову.
Добрий день, наші мешканці нашого району. Значить, я хочу вам розказати, що ми зробили з того січневого дня, коли тут були збори собрання мешканців району, і мы собрали 1311 подписей, и это решение этого собрания передали в Киевраду. Значит, на сегодняшнего дня, это было передано еще в конце января, по сегодняшний день это решение не рассматривалось. Оно затягивается, бесконечно затягивается. Мы пишем бумаги, мы подали в суд на то, чтобы это решение заставить Киевраду рассмотреть это решение нашего собрания. На сегодняшний день это все затягивается и доходит до бесконечности. Значит, Киевпастранс, который по решению 2010 года должен был решить проблемы нашей стоянки, майнові проблемы нашей стоянки, Ничего не делает, значит, тесно сотрудничает с эпицентром и практически ставит нам палки в колеса. Значит, вы знаете, что 2 недели назад нам отключили электроэнергию, перебив кабель вот на этой территории, засыпав место разрыва землей и закрыв плитами. Это так называемое доброе отношение эпицентра к нашей автостоянке. Вот, они хотят с нами мирно, мирно договориться. Вот это мир, это вот в этом и заключается. Значит, мы на сегодняшний день к нам практически ежедневно приходит исполнительная служба. Вы знаете, что неделю назад или полторы недели назад мы начали получать письма счастья. Письма счастья, которые... Вот такие письма, да? Вот я думаю, у многих эти письма уже есть. Вот, это Киевпастрансу. Кто-то из правления кооператива слил наши адреса, наши телефоны, слил информацию, то есть нарушил закон о защите информации. Вот, с этим надо еще разбираться. Значит, переговоры с эпицентром на сегодняшний день у нас инициативной группой приостановлены. Нам не о чем с ними разговаривать. Они нас шантажируют и при этом пытаются заставить нас пойти с ними мирно разговаривать. Инициативная группа решила, что мы на шантаж не поддаемся, и прекратили с ними пока переговоры. До выполнения решений, в принципе, КМДА 2010 года. Значит, есть ни одна наша стоянка находится в таком положении. Все 7 стоянок кооператива «Днепровский» находятся сегодня под судом. Практически все суды идут в пользу власти. Потому что, ну вы же понимаете, какой сегодня суд, какая влада, такие суды сегодня. Поэтому мы, значит, стараемся поднять людей на какие-то акции, так сказать, протеста, чтобы влада увидела, что мы люди, что нас надо слушать, что нам надо прислушиваться. Нельзя срезать 139 деревьев и начинать стройку, не согласовав это с народом. Нельзя ломать, резать лес и начинать стройку, не согласовав это с народом. Их это не волнует. Они с этим, ну, они просто, если честно, плюют на наши требования, на нас и вообще на людей, которые здесь живут в этом районе. Вы посмотрите, что творится, и сейчас мы построим здесь склады, и у нас будет вообще столпотворение автомобилей круглосуточно. Это будет то, что сейчас находится на базаре, на нашем Троещинском. Вы знаете, сколько там машин по субботам, воскресеньям останавливается, и все дворы вокруг базара забиты автомобилями.
Вот. Я, значит, ну это коротко о том, что я, значит, хотел сказать.
Слово передається народному депутату по нашому округу Андрію Іллєнку.
Доброго дня, шановне товариство, шановні кияни. Власне, основне, що ми маємо розуміти, кияни і взагалі всі люди мають право на те, щоб біля їх будинків росли дерева, щоб вони могли дихати чистим повітрям, щоб їм було де погуляти, було де погуляти їхнім дітям. Друге, всі кияни мають право на те, щоб було нормально, цивілізована можливість забезпечена їм залишати свої автомобілі на стоянці, яка охороняється, яка нікому не заважає і яка дає можливість, скажімо, зберігати їхні автомобілі в безпеці. І третє, що нормальною є та ситуація, коли будь-які дії, які стосуються інтересів киян, коли влада їх робить, вона спочатку питає дозволу в людей, чи можна це робити, чи не можна, ви за чи проти, вам потрібно це чи не потрібно. Оце нормальна ситуація. Коли цього немає, це є ненормальна ситуація. І тому абсолютно правильно я дякую, перш за все, ініціативній групі, дякую всім вам за те, що ви проявляєте свою громадянську позицію, за те, що ви виступаєте за свої права. Не за права якихось там політиків чи ще когось, а саме за свої права, тому що ви тут живете, це ваша стоянка, це ваші дерева. І, власне, тільки від вас залежить, чи буде це, чи не буде. Тому я переконаний, що позиція ініціативної групи правильна, я переконаний, що ваша позиція правильна і справедлива. І я з свого боку, як обраний депутат від цього округу, я постійно контактую, я постійно тут, я постійно з вами, і я буду захищати тільки ваші інтереси, ваші законні інтереси, які будуть вам потрібні, тому що вам потрібно зелені зони, і вам потрібно, щоб ваші автомобілі зберігалися на нормальних стоянках, за нормальною ціною, без, скажімо, того, щоб це руйнувалося, кудись переносилося, створювало вам дискомфорт. От, власне, це моя позиція, тому що в нашій країні є кому, на жаль, захищати великий бізнес, великі гроші, а мало хто піклується про інтереси звичайних людей, в яких немає грошей великих, в яких немає великих зв'язків, в яких немає підконтрольних судів, і тому на них намагаються всі відігратися. Але наша позиція, що ми будемо разом, ми будемо захищати в тому числі ваші інтереси, і ми обов'язково доб'ємося успіху. Дякую вам, шановні друзі.
Зараз слово надається члену ініціативної групи Болтанковій Ганні.
Доброго дня, мешканці Дніпровського району, сусіди. Скажіть, серед нас є ті, хто живуть на Курнатовського, Стальського тут? Є? Є. На Мікітенко є?
Є члени кооперативу нашого, автомобілісти? Є. Ви знаєте, 2 квітня ми були під Верховною Радою для того, щоб нас почули не тільки тут в мікрорайоні, а й почули там. Цікаво було спостерігати, коли ми розвернули наш плакат ОК Дніпровський, і люди запитували, що це таке, але вони запитували як, що таке ОК Дніпровський? Знають тут, що таке ОК Дніпровський чи ні? Знають. Тобто це об'єднаний кооператив по експлуатації будівництва автостоянок, який був створений ще за часів Радянського Союзу. Чому? Тому що місто Київ, коли розбудовувалося, і проблема зберігання автотранспорту в місті Києві вже була в 70-ті роки. Тут серед нас є люди, які, напевно, живуть в мікрорайоні ще з тих часів і знають, як будувалися ці будинки і як надавалася ця територія. Але рішення 78-го року нам надавало право бути на цій землі. Ми були землекористувачі. Люди з власними зусиллями облаштували цю ділянку для того, щоб ці автомобілі не захаращували наші двори. І ці автомобілі з часом їх тут вже більше 600 машин. Ми не знаємо, як можна ці автомобілі поставити на наші прибудинкові території або на зелені зони. Тому виникла ця проблема ще перед Новим роком, коли повісили для нас тут табличку від «Київпастранс», що ми повинні звільнити. А чому? У 2011 році видано рішення Київської міської ради за підписом Чернівецького 7880 номер. За цим рішенням надали ділянку, але за адресою Микитенка 6-8. Чому саме наші землі громадського призначення потрапили в цю територію, незрозуміло для нас. Тому ми ці питання почали ставити і створювати ініціативну групу, щоб розібратися. Як 30 років ми тут стояли, а зараз ми повинні кудись піти. І нам не вказують, куди це піти. Виходили ми ще і під Київраду. Чому? Тому що 18 квітня було голосування на пленарному засіданні Київської міської ради надати земельну ділянку для Київпастрансу на перетині вулиць Братиславської та Стальського біля нашого лісу. Ті, хто живуть по тій стороні, всі знають, що це зелена зона, де ми гуляємо, де мами гуляють біля лісу з дітьми. Там знаходиться школа номер 4. І не може автостоянка межувати з такими об'єктами, як шкільний заклад або дошкільний. Ми це розуміємо, але чи розуміють ті люди, які голосують за ці питання? От скажіть, хто знає, скільки депутатів в Київраді? Кількість хтось знає?
121. З цих народних депутатів за рішення по питанню 74-7 голосували 71 депутат, 26 утримались. В цей день, 18 квітня, коли ми там були, нас, на жаль, мешканців Дніпровського району за вказівкою не пускали з 9 ранку, щоб ми пройшли, подивились, як це відбувається, це голосування. Нас тримали
У фойе.
у фоє, поки вони не проголосували. Тобто рішення вони прийняли. І треба щось робити, якось захищати те, що в нас є. Бо ліс – це наше дихання, це кисень для нас в цьому мікрорайоні. Ви знаєте, тут вже казали, знищили дерева. Поки ми були на роботі, вони працювали технікою. Люди невідомі. Документів офіційних ми не бачили. Навіщо були знищені ці дерева, ми не розуміємо. Ці дерева 26 років тому люди саджали теж власними руками. Ви бачите, це все на цій території, де зараз стоять паркани. Тому ініціативна група намагається максимально все, що ми можемо зробити для того, щоб розібратися в цій ситуації. Не може бути так, щоб просто пішли, звільнили і не вказали куди. Тому ми і не погодили це все з людьми. Тому ми вдячні вам, що ви всі приходите і цікавитесь цією проблемою, що відбувається тут в нас. І треба приймати рішення. Якщо ми приймаємо рішення 20 січня, передаємо в Київраду, повинна Київрада чути й людей. Оскільки, коли передається земельні ділянки, повинні враховуватися інтереси і наші. Інформуватися, громадськість повинна інформуватися і в офіційному порядку, і в виданнях, що повинно будуватися, чи потрібно це людям, і як воно буде впливати на життя саме людей і мешканців нашого мікрорайону. Бо уявіть, вже почалося оце будівництво. Люди по Микитенка приходять, вони обурені тим, що йдуться якісь роботи. Воно зовсім не потрібно цьому дому, який знаходиться навпроти, оскільки пойдуть трещини, все це буде відбуватися, поки будівництво. Потім розширення цієї дороги почнеться для під'їзду, заїзду вантажівок для ТОВ «Епіцентр». Що будуть люди робити, коли зранку до ночі це буде під їхніми вікнами, на прибудинковій території? І також вже казали про листи, які надаються. Все, що робиться з боку «Київпастранс» та тих, хто приймали ці рішення, вони робляться не зовсім нормальним шляхом, оскільки з людьми повинні обговорювати ці питання, а не так, що це все робиться через суди, через прокуратуру. Кожен день сюди приходять, сюди щось запитують, Позовні вимоги проти ОК Дніпровського. Ви уявіть, навіть за 2 роки вже 56 судів проти ОК Дніпровського. По звільнення ділянок, і людям не вказують, куди це йти і звільняти. У власні двори ми проти цього. Ми проти того, щоб ці автомашини стояли в наших дворах, на наших газонах, біля наших вікон. Тому ми просимо владу всіх, хто може, почуйте нас, мешканців Дніпровського району, залиште цю автостоянку так вона в такому вигляді, якому вона є. Якщо немає іншого рішення, як вирішити питання з нами. Відновіть зелені насадження. Якщо ви знищили, відновіть, посадіть, щоб у людей був кисень в цьому мікрорайоні. Дихати асфальтом дуже тяжко в таких межах житлової забудови. Якщо епіцентр хоче розширюватись, він повинен думати, як це повинно відбуватися, але не в межах житлової забудови. Бо жодна європейська країна не надає земельні ділянки в таких умовах, як живемо ми. Хочете, робіть розвантаження, завантаження, але за межами житлової забудови. Тому підтримуйте нас і підтримуйте нашу акцію і допомагайте нам, щоб з'ясувати, як вирішити це питання разом. Дякую вам.
В январе, если вы помните, что вы нас утвердили и дали нам полномочия отстаивать ваши интересы. Мы честно, добросовестно это делаем. Свое личное и за свои деньги время. Но произошли некоторые обстоятельства, о которых я сейчас вам доложу. То, к сожалению, в этой борьбе не всегда бывают все честными. Мы вынуждены были из своей группы исключить двух товарищей. Они наши лидеры. То есть мы их не исключили, мы их выразили им недоверие. Это Юрченко, наш юрист, и Базик, наш инициативный товарищ. Сегодня они здесь тоже отсутствуют. Значит, я хотел бы, чтобы вы согласились с этим и одобрили наше решение, тех, что мы отстранили тех людей, которые... Каким образом их отстранили? Они в Киевсовет, когда девочки наши, мальчики прорвались к воротам Киевсовета, к приемной, куда уже зал заседаний, ОМОН не пускал наших людей, они грудью стояли, они прессовали Попова, они прессовали прессу по нашим вопросам, а наши лидеры пошли домой. Поэтому мы им выразили недоверие. Был в Жулянах, случайно познакомился с одним товарищем. Он председатель кооператива, небольшого, на 300 машин. У него такие же проблемы, как и у нас. Его прессуют не один год. Тоже предатели. Тоже председатель кооператива проворовался. Пытался подписать за спиной коллектива Договор с эпицентром. Я, кстати, забыл сказать, что эпицентр дважды мне звонил и предлагал встретиться. Я сказал, что встреча будет только если разрешит инициативная группа по письму и в согласованные сроки по согласованному тексту. Подковерных переговоров не будет. Но, тем не менее, вчера наши вот эти бойцы, фамилию называть не буду, потому что я получу подтверждение только в понедельник, но в эпицентре были от нас гонцы, которые не уполномочены решать ваши вопросы. Были и слезно просили, давайте договоримся. Понятна вам ситуация? Так вот, слово я даю этому молодому человеку, это Дмитрий Кобзарь. Вот, он вам расскажет, как они поборолись у себя с вот этой гадостью.
Добрый день, уважаемые члены общества автолюбителей Днепровского района. У нас 2 года назад возникла подобная ситуация. И первое, что мне бросилось в глаза, когда я приехал к вам сегодня, что на этой трибуне нет председателя данной автостоянки, нет членов правления данной автостоянки. И пока мы тут с вами мило беседуем и говорим о том, как нам необходимо бороться с этим явлением, эти ребята за спиной у вас могут потерять документы на землю, могут вступить в какие-то соглашения с эпицентром. Поэтому я считаю, вот мой вам совет, то, как мы поступили 2 года назад, когда наш председатель хотел сдать нашу автостоянку, которой мы пользуемся уже 26 лет, представителям Укравтодора, мы просто его переизбрали. И я считаю, что первоочередным шагом данного собрания должно быть переизбрание председателя, раз он допустил ситуацию до такого, что люди собираются и в юридической плоскости невозможно решить этот вопрос. Поэтому просто услышьте меня, переизберите председателя, найдите достойного, потому что на сегодняшний день тут не члены правления, не председатель, который много лет получал деньги, а я знаю внутреннюю кухню подобных обществ, я вам могу сказать, что деньги не маленькие. У нас, хоть это и Соломенский район, 100 гривен ежемесячный взнос. Тут же 740 мест и 140 гривен, мне вчера Вячеслав Григорьевич сказал. То есть это не маленькие деньги. И первое, что необходимо сделать, переизбрать председателя, переизбрать членов комиссии, взять все это на контроль инициативной группы, нанять профессиональных юристов и вести борьбу в юридической плоскости. Пока все юридические возможности не будут исчерпаны, необходимо не останавливаться. Поэтому я вас призываю к ближайшим собраниям переизбрать председателя. Я вижу тут много достойных людей. Выбрать новое правление. И я думаю, что вопрос будет решен. Спасибо вам за внимание. Успехов в вашей борьбе.
Заступнику міського голови, секретарю Київради Герезі Галині Федоровні, директору по будівництву та утриманню об'єктів транспорту та допоміжних інфраструктур КП «Київпастранс» Буряку, генеральному директору «Епіцентра» Михайлишину ПІ. Від мешканців Дніпровського району міста Києва згідно підписних листів, які там у нас лежать. Звернення. Шановна Галина Федоровна, ми, мешканці Дніпровського району, що переважно проживають по вулиці Стальського, Микитенка, Братиславська, Курнатовська, Кібальчича, Малишка, Карбиша, Вільде, Райдужна, бульвар Перова, проспекту генерала Ватутіна, у кількості буде вписано, согласно реєстрації, звертаємося до вас, оскільки Київська міська рада всупереч пункту 4 статті 11 Статуту територіальної громади міста Києва досі не поставила до розгляду на сесії Київської міської ради рішення загальних зборів громадян за місцем проживання 1311 особ від 20.01.2013 года. Звертаємо вашу увагу на те, що ми дуже добре пам'ятаємо також вашу передвиборчу програму як кандидата в депутати до Верховної Ради України «З добром до людей», в якій зазначалось ваші декларації щодо непорушного дотримання у своїй діяльності таких засад, а саме ставитись до своєї діяльності як до відповідальної місії, спрямовуючи всі сили на те, щоб виправдати довіру киян. Захист місцевого самоврядування. Важливі для столиці рішення мають прийматися виключно після консультацій з мешканцями районів. Ініціювати впровадження постійно діючого моніторингу стану довіри. Відстоювати інтереси киян у вищому законодательному органу країни. Це буде мені за честь, так сказала вона. Однако ж, згідно Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування, Статуту територіальної громади міста Києва та беручи до уваги передбаченої відповідною посадовою особою згідно статті 364, 365, 367, вимагаємо, враховуючи загрозу знищення існуючих лісних масивів на перехресті вулиці, пересікаються вулиці, заслухати на пленарному засіданні Київради ганебне рішення Київсовета от 18.04.13 номер 70, згідно яким Київпастрансу переданий багато ділянок під парковку машин. На черговому пленарному засіданні Київради поставити питання про введення безстрокового моніторингу на відведення земельних ділянок у лісних зонах. На ділянці вулиці Микитовського, Стальського, 29 негайно припинити підготовчі та будівельні роботи, которые ведутся в интересах эпицентра в межах житлової забудови за рахунок земель місцевої громади. ТОВ «Епіцентр» відшкодувати в повному обсязі вартість та відновну стоимость усіх зелених насаджень, які були уничтожены по адресу Микитенко 6. Это 130 деревьев, если вы знаете. З метою оздоровчої спортивной работы восстановить работу бассейна по Курнатовского 20. Реализовать низку программ з освітлення вулиць, ремонту подъездов и так далее. Зобов'язати Київпастранс разом з епіцентром привести освітлення территории автостоянки «Дружба», которая в незаконный способ прекращено. Оформить законно наречені права земельних ділянок для ОК «Дніпровський» на всі 7 стоянок з урахуванням інтересів мешканців прилегающих территорий. 27 квітня 2013 года подписи всех жильцов прилагаются. Какие будут предложения?
Передать это. Передать это.
Есть предложение передать проект этого решения, точнее утвердить проект этого решения. Кто за, прошу голосовать. Сказано здесь. Кто против этого решения? Может быть, есть такие, которые против. Нет.